Жінка каже до чоловіка. Любий, так хочеться романтики, як раніше. Запроси мене на побачення. Гаразд, приходь о 22-й на кухню, чайку поп'ємо. У поїзді спілкуються двоє пасажирів. З мого боку, було б просто некоректним намагатися дискутувати з людиною, яка будує свою аргументацію на такій абсурдній базі. Що? Херню, каже, несете. У лікарні дзвонить телефон. Доброго ранку. Я хотів би дізнатися про здоров'я хворого Петренко із шостої палати. Хвилинку, відповідає чергова медсестра. Я подивлюся у його картці. Ось, знайшла. Перелом добре зростається. Післязавтра знімемо гіпс, а у п'ятницю знімемо шви. Чи є потреба надалі у післяопераційному спостереженні? Так, треба буде 2-3 тижні походити на ультразвукові процедури. І коли його випишуть із лікарні? В цю п'ятницю. А ви хто? Родич Петренка? Ні, я сам і є Петренко, але мені в цій клятій лікарні ніхто нічого не каже. Якщо в армії заборонять матюки, боєздатність країни виявиться під загрозою. Чому? А ви спробуйте одними частками, сполучниками та прийменниками пояснити солдату, як треба батьківщину захищати. Різдво. На трасі стоять мерзнуть повії в очікуванні щедрого різдвяного клієнта. Тут повз проходить стара баба і питає. Дівчата, за чим стоїте? Одна повія вирішила пожартувати. За оселедцем стоїмо, скоро підвести повинні. Баба зраділа і стала поряд із ними. Тут трасою суне уазік з ментами. Ті дивляться, а поряд із повіями стоїть стара баба. Вирішили вони всіх разом замести і влаштувати у відділенні святий вечір. Привозять. Усіх повій ведуть до актової зали, а стару бабу заводять у окремий кабінет. Дільничий каже. Ну, давай розповідай, як на трасі опинилася. Я повз проходила. Дивлюся, дівчата стоять. Ну, я також поруч із ними стала. А навіщо ти з ними стала? Як навіщо? Я теж полюбляю іноді голівку солоненько посмоктати.